Привіт! Не пройшло і півроку, як я добрався до тесту новинки болгарку для важкодоступних місць від торгової марки ProCraft. Як ви вже здогадались, я не буду її одну тестувати, я її буду порівнювати зі звичайною болгаркою. Наскільки вона відрізняється, можливо, цей редуктор просто нав'язаний маркетинг, а він насправді не потрібен, можливо, звичайна болгарка буде краще працювати. Ну і разом з вами попробуємо, якою болгаркою зручніше, бо багато писали в коментарях люди, що може нею буде незручно працювати, як різати метал. Вона суто для шліфовки. В цих моментах ми з вами розберемося.
Koda kudus nganga ay kauda kauda ashute kauda nganga. Abawa shidaya mama ay nganga tai watishkinga.
Відразу скажу, що багато води лити не буду, пробіжимося швидко по характеристикам і тест. По болгарці Industrial ProCraft вказали, що дають 5 років гарантії. Вказано, що є регулятор обертів, перша швидкість 3500, друга 5500, третя 8500. Ну і звичайно вказали, що є Kickback Control. Модель PWA220 має також безщітковий двигун. Ну і звичайно має регулятор обертів 3500 перша, друга 6000, третя 8000. По комплектації Procraft Industrial іде тушкою, procraft PWA220, як ви бачите, йде в кейсі. Ось так вона виглядає запаковано в кейсі, але відразу відмічу, що дуже добре, що можна її тут класти з акумуляторної батареї, але захисний кожух треба знімати. Є ще місце під додаткову батарею. Кейс нормально закривається, нічого не мішає і має ось такі металеві застібки. Комплектується дана болгарка батареї 4 Ах. Батарея йде модифікації Max. У задній частині є індикатор заряду батареї. Все, що в такому жовтому кольорі, це все йде прогумований корпус. Знизу йдуть вентиляційні отвори, відповідно, зверху також йдуть вентиляційні отвори. В комплекті також зарядний пристрій трьохконтактний. Відразу вказана відстань, щоб можна було підвішити на стінку. І як бачите, ProCraft вказали, що струм заряду тут 2 ампера. Також в комплекті захисний кожух самий звичайний. Ну і ручка, яка добре прогумована, але ручка звичайна, не антивібраційна. Відразу покажу, який йде ключ в комплекті. Він і хоч і невелике має плече, але товстий. Ну і товщина його 3 мм. Відразу покажу, який ключ від болгарки Industrial. Ось бачите, ну звичайно, від Industrial ключ має довше плече і товщина їх одинакова. Так, покажу, що в комплекті з болгаркою Industrial ще йде антивібраційна ручка. І якщо сильно-сильно так натиснути, видно, що вона ось тут трішки згинається. Порівняю повністю зібрані болгарки і відразу скажу, що болгарка для важкодоступних місць має видовжений такий редуктор і видно, що вона трішки довша за звичайну болгарку. Відмічу, що у болгарки Industrial є безключова заміна положення захисного кожуха, точно прям один в один, як в Metabo. Я це вже показував на звичайних болгарках Industrial. Ну і плюс покажу, як виглядають в порівнянні два редуктора, звичайна і для важкодоступних місць. Що стосовно хвату, то болгарка Industrial має тоншу ручку, приємніший хват. PWA 220 має ширший трішки хват, але загалом болгарки не широкі, тобто можна їх брати біля кнопки, що цю, що цю.
працювати. Біля кнопки болгарка Industrial має 62 мм, ну а 220 трішки тонша, 56 мм. Покажу, як в порівнянні виглядають редуктори. Відразу скажу, що на двох болгарках стоять металеві захисти від потрапляння бруду та пилу. Ну і безпосередньо покажу, як виглядають гайки. Звичайно, PWA220 має насічку на фланці. Зверніть увагу, як вифрезерований тут фланець, дуже схожий, як в Макіті, і прижимна гайка. В болгарці Industrial також є насічка, щоб легше знімати оснащення, і точно така ж сама посадка вифрезерована під шпиндель. Ну і ось така гайка. Відразу замірюємо гайки і фланець. Industrial 6,5 мм гайка, фланець 8 мм. Звичайна гайка також 6,5, ну і фланець також 8 мм. Тепер по функціоналу. Дві болгарки мають регулювання обертів. Покажу, як виглядає регулювання обертів Industrial. До речі, відмічу той момент, що регулятор можна виставляти, не активовуючи тут болгарку. Давайте попробуємо, чи це можна зробити в 220-й. Ні, в 220-й, бачите, не можна того зробити, її треба активувати. І тоді безпосередньо ви собі вже виставляєте оберти такі, як вам треба. Давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. Ось, припустимо, на другому положенні я працюю. Сіла акумуляторна батарея, я хочу замінити. До речі, є захист від повторного включення. Мигає попередження, перезавантажуєте. Ну, як бачите, ефекту пам'яті тут немає, вона відразу вмикається на третій режим. Тепер давайте перевіримо болгарку Industrial. Другий режим, вмикаю. Зняв акумуляторну батарею, ставлю. Також покаже, що на другому режимі. Ну, звичайно, Industrial продуманий краще, ну і, звичайно, вона трішки дорожча.
Поки Нік уже 3 години влаштовує порівняння болгарок, я спокійно знайшла все потрібне на є-каталог, щоб обрати без шуму і зайвих іскор. Справа на сторінці обираємо тип, ставимо напругу, щоб тягнула і метал, і бетон. Також відфільтровуємо вагу, бо ми ж не хочемо, щоб рука після роботи виглядала як у Шварценеггера. А якщо хочемо, теж є така можливість. А якщо у виробниках обрати ProCraft, то там одразу є цілий каталог акумуляторних болгарок. Та й не тільки акумуляторних, все залежить від ваших завдань та уподобань. І тут вже всі фото, характеристики, ціни в магазинах. А ще є каталог, це українська платформа, працює з 96-го року. Це ще з тих часів, коли Нік думав, що акумулятор – це пульт від телевізора. Посилання дотошний залишив під цим відео. А я поки що піду перевірю, чи Нік із болгаркою ще на тесті, чи вже сусідський гараж на запчастини розібрав. Нехай щастить.
Як ви помітили, дві болгарки мають плавний запуск, але давайте перевіримо, як тут працює кікбек, чи він коректно працює. А то буває в різних торгових марках, коли там починаєш шліфувати, він некоректно працює і вимикається.
А якщо бистрий ривок, раз, і спрацьовує. Тобто коректно тут працює Kickback Control. Чи, припустимо, працює, та вам її вирвало з рук. Моментально виключається. Також звернув, що дві болгарки мають сіточку для того, щоб не потрапляв бруд та пил. Але зверніть увагу, в Industrial сіточка більш іде плотніша, тут трішки просвітляється. Що стосується кнопок включення, відразу скажу, що кнопки заховані в свою геометрію корпуса, виламати їх буде не також і просто, і тут, і там. Дві болгарки можуть працювати без фіксації і можуть працювати з фіксацією, але відмічу, що в 220 трішки тугіша кнопка ходу, але фіксація в ній також хороша. Як бачите, є спеціальне таке литьо, куди вона фіксується, і просто так вона не виключиться під час роботи. По блокуваннях шпинделя в Industrial розташована прямо посередині редуктора. Давайте заблокую, попробую, чи є якісь люфти. Люфтів взагалі немає. Бачите, я рухаю і люфтів немає. І відмічу те, що в блокуванні шпинделя є спеціальний металевий штифт. Блокування шпинделя в 220 частково заховано в корпус. І давайте попробую, чи люфти є. Ну, як бачите, також люфтів немає. Я ось рухаю, і кнопка абсолютно не люфтить. Також є металевий штифт, і тут моя повага. Ну що тепер, тест на балансування, третя швидкість. Industrial. Ну, як ви побачили, дві болгарки мають хороше балансування. Перевіримо оберти PWA 220. Перша швидкість. Навіть більше, чим вказали. Друга швидкість. Практично 6000, 6000 і вказали. І третя швидкість. Максимум, що не хватало, це 300 обертів. 7700 показав прибор. Відразу скажу, цього не треба боятись, тому що є тут підтримка обертів, а як вони працюють, ми перевіримо у тесті. Перевіримо оберти тепер на Procraft Industrial. Вказали 3500, показало біля 3300, друга швидкість. Вказали 5500, показало 5600 і третя швидкість. Вказали 8500, показало 7115, того не треба боятись, друзі. Відразу скажу, що навіть і бренди вказують одні оберти, а на практиці виходить зовсім інше. Але ще раз повторюсь, в усіх безщіткових акумуляторних болгарках є підтримка обертів, від цього боятись не треба. Вага болгарки 220 в зібраному виді 2 кг 244 грама. Вага болгарки Procraft Industrial 2 кг 506 грам, плюс-мінус одинаково. Ну що ж, давайте тепер 220 протестуємо на продуктивність, наскільки саме хватить акумуляторної батареї.
Nobody gets it, nobody man, nobody fam. Nobody realizes on the ground with the stuff that we're trying to overstand. Nobody gets it, nobody man, nobody fam. Nobody realizes on the ground with the stuff that we're trying to overstand. Let me tell you what I do, pick up the vibes, I walk into the room. How can I talk about patience? Now I can even wait in the room. Now it's
Так, на одному заряді 4 Ампер годин практично 60 різів. 59,5. Так, відразу перевіримо, як нагрівся редуктор. 38-39 градусів. Корпус болгарки 36-40, максимум, що я бачив, ось 41. І батарея, як бачите, 47-49, біля 50. Не перегрілась. Головне, що не більше, ніж 60. Ну що ж, а тепер Industrial також на батареї 4 Ампер годин.
Everything I used to be seems to have disappeared so fast. Like time is playing tricks on me. Like my present now is my past. So lost in a familiar place.
Industrial також зробила 59 різів на одному заряді. Так, замірюємо редуктор, трішки більше нагрівся. 53, 55. Замірюємо корпус 44, біля редуктора 55, найгарячіше, але двигун, можна сказати, що не нагрівся, 41-40. По акумуляторній батареї, як бачите, також немає перегріва. 53, 56, ну, не більше, ніж 60. Так, давайте тепер покажу основне призначення цієї болгарки. Ось, наприклад, 220-ї я не залізу до цього зварювального шва, просто не підлізу. Як бачите, впирається вже заготовка в корпус редуктор безпосередньо. А тепер дивіться в порівнянні, як Industrial залазить і як достає. Без проблем достане до цього шва і без проблем можна буде його почистити. Ну, як бачите, зчистив зварювальний шов без проблем і тим-то вона відрізняється. Так, 220 модель пробуємо спочатку 3 кг. Давайте відразу 6, щоб не мучитись. Плюс кирпич 9800.
When I'm lost on the open sea, you're the wave that will carry
Прошу дуже, дві гирі по 3 кг. Цегла десь має 3800. І давайте це все замірюю. Ух ти що, підняти важко. Прошу дуже, 12 300, щось таке. Ось, будь ласка, ця вся вага тут і висить. Ну що ж, тепер тест на підтримку обертів Industrial. Вішаю 3 кг. 4 кг. 3,3, 6 кг. 7 кг. 3 кг вішаю. Так, давайте додамо цеглу. 3800. Плюс-мінус. Цікаво, чи буде працювати. Так, навантаження 9 кг 800 г плюс станина. І добавлю ще кілограм. Я вже не знаю, що сюди можна додати. Я все, що мав, все подобавляв. Бачите, скільки багато всього додав. Ну просто реально, просто треш, таке навантаження тримає. Ну, в реальному житті ніхто так давити і лягати на неї не буде. Зараз заміряємо, скільки я її навантажив, чи піднімлю. Ох ти! Що видно, 13 кілограм зі всім. 13 кілограм зі всім. Дивись уважно. Також мене просили в коментарях попробувати, чи зручно буде з таким редуктором, який має винос вперед, чи зручно буде різати метал. Пробуємо. Зручно, дуже зручно. Давайте порівняємо звичайну.
Ну, що я тут можу сказати? Особисто мені зручніше різати Industrial, тому що вона трішки довша, ширше плече, і мені якось нею зручніше. Ну, але, як то кажуть, все пізнається в порівнянні. Так, давайте поріжемо тепер бордюр, побачимо, як ріже.
All I need is just to live one last night. Try to
Ну, як бачите, гребе класно. Я давлю, що є сили, аж бордюр піднімається і погружав на повний диск. Так, тепер пробуємо 220 в порівнянні.
mean it. I don't care what you're doing. I don't care if you mean it.
Ну, трішки менше має сили, але теж, якщо не лягати, вона гребе. Розібрав редуктори. Спочатку покажу, як виглядає від 220-ї фланець. Як бачите, є гумка між фланцем і редуктором, щоб при нагріванні масло не сочилось. Шестерня тут напресована. Далі покажу, як виглядає фланець від Industrial. Також, як бачите, є гумка. Я спочатку подумав, що тут шестерня стоїть на шпонки, бо, як правило, ставлять стопорне кільце, коли є шпонка. Але тут також, як бачите, ніяких шпонок немає. Шестерня напресована і додатково ще зафіксована шпонкою. Далі PWA 220 впирається шпиндель в голковий підшипник, а ось Procraft Industrial вже, бачите, впирається в шариковий підшипник. І підшипник тут стоїть під номером 606. Відразу відмічу, що стінки редуктора класно вифрезеровані, як бачите, вони товсті. Плюс, щоб облегшити редуктор, є деякі пустоти, але, як ви бачите, тут є ще додаткові ребра жорсткості. Покажу, що в двох болгарках можна регулювати корпус редуктора на 360 градусів. І в Industrial також можна виставляти на 360 градусів, як вам зручно. Так, покажу, як виглядає ротор постійний магніт від 220-ї. Відразу скажу, він трішечки-трішечки більший, ніж в Industrial, але в Industrial якір кращий. Зараз поясню чим. По-перше, магніти вони зафіксовані на латунь. По-друге, є усюди балансування. І по-третє, як бачите, є спеціальні ось такі технологічні виступи на двигуну.
А ось 220 вже підшипник задній стоїть кращий під номером 606 АОДО і з класом точності. Industrial стоїть трішки попроще звичайний підшипник під номером 607. Далі відразу відмічу, що в Industrial є своя капсула для двигуна, так набагато краще, так краще балансування. В PWA 200, як бачите, корпус розбирається з двох частин, ну відносно і ця болгарка бюджетніша, ніж Industrial. Покажу, як виглядає кнопка в 220. Як бачите, кнопка щось схожа, як в мережевих болгарок, як в Makita 5030, пилозахищене. І тому її було трішки важче включати, тому що в Industrial стоїть мікрік. Мікрік набагато легше вмикається. І плюс мікрік тут стоїть від торгової марки Jabin. Такі мікрики ставлять Bosch, Makita, Metabo і, як бачите, також пилозахищений. Ну і додатково на тягі, яка тягне мікрик, є пружинка, вона допомагає повертатися кнопки. Якщо навіть тут заб'ється щось пилюкою, мікрик не має такого зусилля її вернути назад, цю роль виконує пружина. Контактні групи і в Industrial, і в 220 стоять на три контакта. Відразу відмічу, що в двох болгарок зі зворотньої сторони ніякі контакти не торчать, значить не треба ніяких діелектричних матеріалів. Покажу, як виглядають плати керування. Це є 220, це є Industrial. Як ви бачите, в Industrial трошки краще зроблений радіатор, він має ребра. Ось так виглядають катушки. І відразу відмічу, що там стоїть гумовий демпфер, який поглощає вібрацію ось цього підшипника. І в порівнянні покажу, як виглядають катушки від 220. Навіть неозброєним оком видно, що в Industrial трішечки ширша катушка. Якорь в редукторі фіксується на двох гвинтах. Відразу хочу сказати, що передача від якоря на редуктор іде через таку муфту, але ця муфта має ще ось такий додатковий демпфер. Такі батареї Макси вже тисячу раз розбирав, заміряв ємність, ємність тут правдива, а ось такі комплектні ні разу не розбирав. Але хочу показати, що виглядають вони дуже гідно. По-перше, як бачите, є радіатор. Ну, такого рішення я ще на платах не бачив. Ці важливі місця зафіксовані компаундом. Батарея має практично свій монолітний такий бандаж. Простір між батареями для охолодження є. Демпферний матеріал збоку, під ним ізоляційний матеріал і, як бачите, банки зафіксовані контактною зваркою в чотирьох місцях. Ну реально настільки закриті, практично як DeWalt, що не можна подивитися, яка торгова марка. І як бачите, дану батарею я тестував на ємність, ємність тут правдива. Так, тепер покажу, як від 220 виглядає зарядний пристрій. Два радіатора, дросель, 4 конденсатора, також всі важливі місця зафіксовані компаундом, індикатори також зафіксовані компаундом. Ну, претензій немає. Да, друзі, в підсумку мені є реально що сказати. Хочу сказати, що пропотів я так конкретно з тими двома болгарками, щоб побачити між ними різницю, щоб вам показати. Звичайно, що Industrial вона буде більш потужніша, більш технологічніша, Kickback Control, вузький редуктор, який дозволяє шліфувати в важкодоступних місцях. Ну і 220, я б сказав, що не сильно відстає в тесті на підтримку обертів, вона і то і не сильно програє. Плюс нормальна в неї комплектація, і саме головне, що акумуляторна батарея також нормальна. Продуктивність на кількість різів, як ви побачили, в них плюс-мінус одинакові. Ну і по двигуну, звичайно, мені сподобалося, як двигун ліпше зроблений в Industrial, кнопка краща в Industrial, в 220 стоїть звичайна кнопка. Але не забувайте, що це є побутові болгарки, це не є професійні, і для домашнього використання навіть можна брати на якісь шабашки, але щоб працювала в одних руках, і служити вони будуть зі сльозами на очах від щастя.